Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски і наша свічечка буде передавати шепіт вашого ангела-охоронця про те, що він хоче вам сьогодні сказати. Отже, дивіться на водичку і на вогник свічечки. І давайте почуємо шепіт вашого ангела-охоронця, про що він хоче вам сьогодні сказати. Так. Тут говориться про те, що ціль, яку ви перед собою поставили, події, які будуть відбуватися зараз, таке відчуття, що вони будуть вас трішечки назад заставляти робити кроки. Але тут потрібно буде дуже добре подумати. Подумати і все ж таки продовжувати рух вперед, незважаючи на якісь труднощі на вашому шляху, які будуть, знаєте, як наче ускладнювати ваш рух, створювати момент невпевненості. Тому тут потрібно зібратися, прикласти максимум зусиль для того, щоб дійти до кінця, не здаватися. Про це говорить свічечка зараз, тому що результат все одно буде. Як начебто вже останній такий ривок залишився, просто потрібно трішечки прикласти зусиль. Що ще? Якісь обставини. Якісь обставини, заплутана ситуація зараз навколо вас. Тут у вас розмови. Через розмови заплуталася якась ситуація. Ви дізнаєтеся. Ви дізнаєтеся і щось зараз прилетить. От щось летить в вашу сторону. Якась звістка, що буде вас дивувати про те, що відбувається за вашою спиною, без вашого відома, ваше близьке оточення, близькі вам люди, якась заплутана ситуація. Знаєте, коли один говорить, а інший переробляє сказане. І все це пішло наперекосяк. Стосується це вас, особисто вас це буде стосуватися. Звісно, ви будете здивовані від цього.
І тут хитра лисиця, вона крутиться навколо всього цього. Свічечка попереджає, що не просто так, а якось з наміром вона це все робить, хтось тут хитрить, хтось спеціально так веде розмови і так перекручує, що бачив чи чув, що якимось чином вам нашкодити, вашій репутації нашкодити, вашій персоні, вашим справам. Це може бути пов'язано як із особистим життям, так і з роботою. Кожен дивіться по своїй ситуації. Тому у вас тут йде здивування і натяк на те, що це робиться спеціально. Люди так себе ведуть, ви не розумієте, що відбувається, і все це буде відноситися до вашої персони. І тут є причина. Причина ця ж лисиця, хитра лисиця. Так, хтось вас буде підтримувати. От знаєте, коли людина стоїть і не знає, що їй робити. І тут спостереження, людина спостерігає за вами, тут чоловіча фігура змалювалася, дивиться на вас і бачить, що ви якось, знаєте, як наче розгублені стоїте. І він вам допоможе, він протягне вам руку допомоги. Чоловік лев, сильна людина, і він вам допоможе. Ви будете розуміти, звісно, як вам далі двигатися. Так, що ще? Ох, які у вас тут очі нехороші. Очі. Якесь ваше спілкування. От дивіться, ви з кимось спілкуєтеся. Ви з кимось спілкуєтеся. І зі сторони людей, які знаходяться, я б не сказала, що далеко. Тут не говориться, хто, немає конкретики, чи це родичі, чи це знайомі, але вони дивляться на вас з якоюсь заздрістю. Свічечка показує, то ви це помітите. Можливо, це все відбувається на очах цих людей, які вам заздрять. І Якось у вас йде спілкування з потрібними людьми для вас, так? А ці люди, які є недалеко від вас, вони це спостерігають, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви дружите, і починають вам заздрити. Думають, що забагато у вас зв'язків в вашому житті, через які ви можете вирішити різні питання. Якесь таке спостереження за вами йде і є нотка заздрощів. Приховуйте про те, що ви розмовляєте зі своїми близькими людьми, не розповідайте нікому про це, приховуйте. Так, 1, цифра 1. І ця одиничка, вона як місточок, вона тягнеться до якогось здійснення вашого бажання. Щось ви давно планували, щось ви давно хотіли. Один день, тиждень. Один день, тиждень, і ви це отримуєте. Прямо місточком кладеться одиниця до тієї цілі, яку ви ставили перед собою раніше. Ще трішечки, один крок, один крок в кроці знаходитесь від здійснення. І знаєте, який тут момент, коли на душі якось неспокійно, от ви хвилюєтесь, що може не вийти, можете не отримати, але тут чітко змальовано, що ви отримуєте бажане. Дуже серйозна розмова у вас буде з жінкою, трішечки давка буде зі сторони цієї жінки. Я б сказала, що ви повинні тут відстояти. От дивіться, є направлення, є дорога, ви вже готові робити крок в цьому направленні. Якусь ви ціль перед собою поставили, якісь плани збудували, і все, ви готові йти, готові робити крок. І тут жінка, яка намагається вас запевнити в тому, що ви не праві. І це не те, що робиться якось м'яко, з обережністю. Ні, саме вона давить на вас. І тут потрібно відстояти, ви повинні відстояти свої позиції. Це дасть вам фінансову поправку в майбутньому. Або це стосується вашої роботи, або фінансів. Кожен дивіться по своїй ситуації.
Тільки так ви отримаєте результат і здійснення. Не звертайтесь зі свого шляху, не змінюйте тих планів, які ви вже поставили перед собою. Тут хтось з'явиться і скаже вам, що ви цього не робили. Так, якось без пояснень навіть. І щось таким напором, з давкою, по типу ні і все. Ви все одно повинні пройти цей шлях. Поставили цілі, йдіть до кінця. Ви бачите, навіть тут говорить свічечка, якщо ви будете міцно, міцно стояти на ногах і відстоювати свої позиції, у вас буде підйом, у вас буде зріст. Ваші ідеї, ваші роздуми, аналіз якоїсь ситуації, ви бачите, ви розумієте, у вас немає сумнівів. От в чомусь, якщо у вас немає сумнівів, стійте на своєму. Тільки так ви доб'єтеся зросту і приберете всі перепони, які можуть опинитися на вашому шляху. Сумніви виносять перепони на ваш рух. От про це говорить свічечка. Ви прекрасно це бачите, ви прекрасно розумієте, що відбувається, і ви можете приймати навіть дуже розумні і мудрі рішення. Відстоюйте свої позиції, не відмовляйтеся від поставлених цілей і планів. Планів, в яких ви не сумніваєтесь. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Про це говорить свічечка, про це хоче вам сказати ваш ангел-охоронець. Тут говориться про зустріч ще. Якась буде неочікувана зустріч. І ця зустріч несе інформацію з минулого, буде прояснення якоїсь ситуації, щось забуте. Була якась ситуація, залишились питання. І зараз свічечка говорить про те, що прийшов час, ці питання, які залишились у вас в голові, не, знаєте, такі без відповідей. Ви будете ставити всі крапочки, всі питання будуть вирішуватися. Якась ситуація з минулого нарешті буде прояснюватися через розмову, через діалог з людиною. З цією людиною ви знайомі вже дуже давно. Якась така випадкова зустріч дозволить вам розставити всі крапочки, зрозуміти нарешті, що тоді колись трапилося. Вас це хвилювало, було якісь сумніви, підозри. От сьогодні ви Не сьогодні, а при зустрічі, коли ви зустрінетесь, ви будете впевнені в тому, що це було саме так, і тут вже сумнівів бути не може. Якусь таку інформацію ви отримуєте, що трапилося в дійсності. Так, тут ще говориться про щось таке, як наче тягнуться питання, тягнуться, тягнуться. Ви хочете, як начебто, перейти на нову платформу, і як начебто вже і рукою подати, зробити крок, і ви вже все опинились там. Але трішечки тут також свічечка говорить, що настільки цей шлейф, він тягнеться, він великий, що ви не всі задачі вирішили, ви ще не встигли щось доробити, щось вирішити, є якісь нюанси, які вас трішечки тримають. Тримають від можливості зробити перехід на нову платформу. З чимось ви, мабуть, захочете закінчити з початими справами раніше. І думаєте, що ось-ось, сьогодні-завтра я це зможу закрити, так? Зробити цей крок, але що ще буде тягнутися. Є якісь моменти, про які ви забули. Ви не хвилюйтеся, вони дадуть про себе знати. І через це буде така затримка, невеличка затримка, але вона буде. Трішечки зупинить ваш процес переходу. Так, що ще? Угу. Хтось сумує за вами, хтось скучає, сумує, хтось об'явиться. Людина настільки сумує за вами, ви довго не бачилися, довго не спілкувалися, людина на відстані. І тут прямо ниточкою прокладено, або це дорога, і людина з'являється, ну, сумує, давно не бачилися, захотілося, бажання у людини, хоче побачити, і хтось може неочікувано з'явитися. І зараз ви на даний момент і не плануєте такої зустрічі. Така людина з'явиться, ви давно знайомі з цією людиною.
От прямо вам людина так і скаже, що сумує, скучає, тому з'являється і хоче дізнатися, як у вас справи. От щось таке тут. Поява людини, яка сумує. Так. Щось вас тривожить чи буде тривожити, і через хвилювання, хвилі-хвилі, ваше хвилювання, не від вас обставини залежать, розумієте, а вони вас будуть хвилювати. Щось ви будете спостерігати, бачити, чути, якусь інформацію будете отримувати, те, що навколо відбувається. І це буде заставляти вас переживати, хвилюватися, тривожитися. Але свічечка говорить, що ви сьогодні хвилюєтесь через те, що навколо вас відбувається, і якось думаєте, що це може вплинути негативно на ваші плани, на ваші якісь рішення. Але за цим всім слідує вдача, розумієте? Все ж таки, незважаючи на ваші хвилювання і страхи, які є у вас, невпевненість, яку ви відчуваєте через ті обставини і події, які трапляються, все ж таки це буде все йти на благо вам. Ключик ви звідти берете для того, щоб отримати потрібну для вас інформацію. Розумієте? Щось дуже, дуже на краще для вас через ці обставини, хоч вони будуть на початку вас і лякати, і хвилювати, і тривожити. А ще буде розмова, буде дорога, і дорога буде не сьогодні і не завтра. Поки що це розмова, поки що це така ідея в голові, поїхати десь, саме дорога, десь поїхати. І знаєте, ця поїздка, вона сама по собі, ця дорога, вона буде вносити якісь зміни, зміни в вашу долю. Там будуть відбуватися доленосні події, і ці події змінять ваше життя. Доленосна дорога. Ви буквально найближчий період часу будете про це говорити. Поки що тільки говорити, навіть не підозрюючи про те, що ви її здійсните. Так? От ви хочете, бажаєте, але не впевнені, що вона трапиться.
Будете обговорювати цю дорогу, щось таке, з кимось будете обговорювати, але ця дорога точно у вас на горизонті. Вона буде, вона доленосна і вона змінить деякі моменти в вашому житті, деякі обставини, щось буде змінюватися. Дуже світлі якісь моменти будуть в цій дорозі. І ви будете нарешті щось змінювати, будете приймати якесь рішення. Якийсь секрет дізнаєтеся, якийсь секрет, якась таємниця про жінку, з якою ви спілкуєтесь, і не сама жінка вам це скаже, а ви якось дізнаєтесь про якусь таємницю. Трішечки це буде вас розчаровувати. Оце жінка, її секрет. Якось, можливо, хтось від вас щось приховував, якісь моменти. І ви дізнаєтеся не від цієї жінки, а просто інформація вам так надходить від когось. Або ви помітите, випадково здогадаєтесь. І це вас трішки буде, знаєте, розчаровувати, буде образа, буде осадок. І свічечка говорить, що вона не хотіла. Тут немає намірів злих там чи ще щось. Тут не в цьому. Тут просто якась невпевненість в самій собі була в цій жінці, розумієте? А вас це зачіпає. Якось так, як вам це пояснити? От дивіться, ви ображаєтеся, а людині так потрібно було. Розумієте? Перед тим, як вам це розповісти, вона повинна була це пережити сама, цю ситуацію, зрозуміти, що відбувається в її житті. Сама вона, знаєте, як наче стурбована сама. Не тому, що вона намагалась від вас це приховати, тому що тут йде людина сама в собі розбирається поки що. Вона б вам би потім про це сказала. З часом. З часом ви зрозумієте, що стало причиною того, чому людина вам про це не сказала.
Так. Готуйтесь до якогось повороту в долі, однозначно, тут у вас виходить дорога. Дивіться, тут виходило шлейфом якісь такі події, які тягнуться, вони закінчуються. І тут починається в вашому житті якийсь новий виток. От пам'ятаєте, я вам говорила про дорогу. Якось ви обговорюєте ваші плани, з'являться ресурси, можливості, щоб зробити цю дорогу. От щось зміниться. Зміниться через якусь поїздку, щось закінчиться, якісь хлопоти закінчуються, ви їх вирішуєте, те, що вас зупиняє, тягнуться в вашому житті. І одразу, одразу в вашому житті відбувається поворот, зміни. Розумієте? Місток тут як дорога, зміна однозначно буде. Зовсім по-іншому все буде, не так, як було раніше. Якось іншими кольорами розфарбований ваш шлях. Не схоже на те, що було. Чоловік тут буде розкривати якісь свої почуття до вас. Можливо, буде вам освічуватися, настільки в нього вже тут накипіло. І це говорить про те, що дуже скоро ви дізнаєтесь, що в цього чоловіка на серці. Будете на одній платформі стояти. Вібрації в майбутнє. Можливо, це якась пропозиція майбутнього, але це болить, це хвилює людину, і він хоче з вами цим поділитися. Це як вібрації, знаєте, на що схоже? От хвилі йдуть в майбутнє, і декілька варіантів планів. Ви як наче будете в голові варіанти проглядати. От ви отримали, і такі думки у вас, ідеї народилися в вашій голові на майбутнє, яким з варіантів вам скористатися. От щось ви задумаєтеся стосовно майбутнього. В принципі, все я вам сьогодні сказала. Така є відливочка. І я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.